Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку на свою чергу надає Міністерство реінтеграції та Ощадбанк. А внутрішньо переміщені особи, які отримують пенсію в Ощадбанку, можуть пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеодзвінка до контакт-центру банку. З 30 квітня внутрішньо переміщені особи, клієнти Ощадбанку, можуть пройти ідентифікацію особи власника рахунку через відеодзвінок до контакт-центру банку. Йдеться про тих людей, за рахунками яких встановлено обмеження і які не можуть фізично відвідати відділення банку з об'єктивних причин. Ця інформація є на сайті Ощадбанку. Для призначення відеодзвінка вам потрібно на сайті Ощадбанку заповнити необхідні дані, це тільки ваш контактний номер телефону, і обрати бажані дату та час, коли б ви хотіли, щоб це було здійснено. Більше ніяких персональних даних не потрібно абсолютно вводити. Як я зараз перейду відразу за посиланням і скажу. Дивіться, тут потрібно ввести ваш контактний номер телефону і, звичайно, ваше прізвище, ім'я по батькові, більше нічого. І в такому випадку потім з вами зв'яжуться представники Ощадбанку, і ви зможете пройти фізичну ідентифікацію. Після реєстрації, коли ви зареєструєтесь на сайті Ощадбанку, кожен в подальшому отримає свої детальні інструкції, що далі робити для проходження фізичної ідентифікації. Тож, будь ласка, хто отримує пенсію, хто має статус внутрішньо переміщеної особи, не пройшов фізичну ідентифікацію, отримуйте пенсію в Ощадбанку, знайте, що ще є один варіант проходження ідентифікації за допомогою відеодзвінка до контакт-центру банку.